Вітаю вас, друзі! Війна в Україні продовжується. Щодня гинуть люди. По багатьох містах і селах не припиняються обстріли. Сотні тисяч людей ніколи не повернуться до своїх будинків, або їх вже немає. В Біблії описується історія, коли вороже військо наступало, руйнуючи все навкруги. І Божий народ не злякався. Він почав прославляти Бога, радіти та вірити, що це Божа війна, і він буде боротися за свій народ. Наша команда продовжує молитися, довіряючи своє життя Богу, і радіти тому, що Бог з нами. Він на нашій стороні. Ми віримо, що Бог зруйнує ворожі плани і допоможе багатьом увірувати в Спасителя. Ми переживаємо нову хвилю біженців. Близько сотні сімей щодня відвідують наш склад. Тисячі матерів з дітьми, зі сльозьми на очах приходять до нас. Вони мають велику потребу у їжі, і ця потреба щодня зростає. Продукти, на жаль, закінчуються, а людей все більше і більше. Адже війна триває, і всі їдуть у Польщу в пошуках притулку. Зараз ми маємо нагальну потребу у продуктах харчування, медикаментах та засобах гігієни. Ми дякуємо за співпрацю. Ви наші надійні партнери. Завдяки вам ми можемо допомагати людям та поширювати Боже Царство на землі. Тому ми звертаємось до вас з проханням про молитовну підтримку та фінансову допомогу. Тільки разом ми зможемо довершити цю справу до кінця. Благословить нас Господь!